Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розказати, в які розвивальні ігри можна пограти з дітьми за методикою Фрідріха Фребеля. Гра перша. Для цієї гри вам потрібно геометричні фігури двох видів, наприклад, кільця і кулі. Спочатку дайте, будь ласка, дитині можливість розглянути наявні в неї кільця і кулі. Потім покажіть їй, як можна, чергуючи їх, скласти пірамідку. Спочатку візьму кільце, потім кульку, знов кільце і знову кульку. Зібрану пірамідку поставте як зразок на середину стола. Далі проведіть гру у декілька етапів. Спочатку нехай дитина під вашим керівництвом складе пірамідку, потім самостійно зніметь і збере її, потім нехай вона довільно поскладає і виконає завдання за словесною інструкцією. Наочне показування застосовуйте у меншому ступені. Для наступної гри вам знадобляться кубики двох кольорів, чотири червоних і три синіх та іграшка тварина, наприклад, собачка. Спочатку продемонструйте дитині показування і пояснення своїх дій. Візьму спочатку червоний куб, до нього приставлю збоку синій, потім червоний, знову синій. Акцентуйте увагу дітей на послідовності підбору предметів. Та візьміть іграшкового собаку і запропонуйте йому пробігти назад по кольоровому бар'єру. Далі нехай дитина сама виконає завдання за словесною інструкцією. Також цей бар'єр можна будувати з кругів, кілець, цеглинок та інших різних за кольором предметів. Для наступної гри ми візьмемо п'ять-шість однакових за величиною і кольором куль, що мають наскрізний отвір за віссю симетрії, стрижень, картинку, на якій зображена пірамідка відповідного кольору. Покажіть дитині картинку, на якій зображено пірамідку з куль, та запропонуйте їй зробити таку саму, а потім порівняйте її із зображенням на малюнку. Під час наступної гри діткам покажіть картинку, на якій зображена пірамідка з кулями, що чергуються за кольором. Та запропонуйте їм почати збирати ці пірамідки та контролюйте. Якщо дитина помиляється, допомагайте, звертаючи увагу на картинку та почерговість кольорів. Наступна гра дуже проста. Для неї знадобляться набори пустотілих конусів, кубиків, циліндрів, різних за кольором і величини, а також картинки з зображенням різних за кольором і підбором деталей башточок. Під час гри звертайте увагу на особливості башточки, зображеної на картинці, на деталі її, на колір, розміри та запропонуйте вибрати потрібні для складання башточки деталі. Радьте дитині, як краще її будувати. Спочатку треба поставити кубик на кубик, біля нього і так далі.
Ви знаєте, що Фрідріх Фребель вважав гру вищим щаблем розвитку дитини. Тож грайте та розвивайте свою дитину. Дякую за увагу!